Тут у нас є липа, і тут у нас є тим'ян. І також шавлія лікарська.
Так у Драбівецькому навчально-виховному комплексі піклуються про здоров'я своїх учнів. Окрім вивчення обов'язкових шкільних дисциплін, тут опановують фітотерапію, латинь, психологію спілкування, а також щодня займаються профілактикою захворювань. При навчальному закладі вже 3 роки працює фітобар «Диво чай». Щодня після четвертого уроку драбівецьких школярів чайна церемонія. Чаї вживають після огляду та призначення лікаря під пильним наглядом шкільної медсестри. Лікарські трави для приготування корисних напоїв вирощують у своєму саду, асортимент напоїв на будь-який смак.
За призначенням лікаря, лікаря сімейної медицини нашого, в нас є діти, які хворіють кишково-шлунковим трактом, там їх декілька, тому медична сестра готує для них окремо збір. А в загальному більшість дітей просто зміцнюють чаї. Тобто ми самі не назначаємо, тільки за призначенням лікаря.
Вже 10 років поспіль Драбівецький навчально-виховний комплекс є школою сприяння здоров'ю. Педагоги розробили 9 спеціальних програм, спрямованих на збереження здоров'я підлітків.
Ни в одной школе области не читается, ну, например, прикладная фитотерапия, фармакология, латинская мова у нас читается, психология спілкування, загальна психология. Это вот в маленькой такой сельской школе. У нас 9 или 10 мы сейчас читаем предметов факультативного курса и курсов за выбором, направленных именно на мотивацию здорового способа жизни.
Сьогодні в школі навчається 77 учнів. За словами педагогів та медиків, завдяки такому оздоровчому ноу-хау тутешні школярі майже не хворіють. Залюбки смакують цілющими чаями не лише учні, а й вчителі та гості закладу. Днями сюди завітав народний депутат України Богдан Губський. В межах започаткованої ним минулого року освітньої програми «Школа майбутнього» він вручив педагогічному та учнівському колективу мультимедійний центр, а також скуштував цілющого драбівецького чаю.
Чай покуштував, от зараз приклад п'ю. Відчув себе зразу абсолютно здоровою людиною, більш здоровим, ніж до того, як випив чай.
Народний депутат постійно цікавиться такими освітньо-медичними новаціями, обіцяє вивчати досвід драбівецьких педагогів. Більше того, навіть впровадити його на загальнодержавному рівні.
Ця ініціатива, вона важлива тим, що кожна дитина змалечку привчається для того, щоб займатися профілактикою свого здоров'я, адже часто люди хворіють, тому що вони не займалися профілактикою. Тому ця ініціатива вчителів школи, вона має не тільки, я б сказав так, виховний і навчальний характер, вона має ще й характер медичний, тобто вона формує здоровий образ життя наших дітей.
Педагогічний колектив та учні сподіваються, що їхня школа стане прикладом для інших сільських закладів Черкащини та України. Вони готові поділитися секретами здорового життя. Наталя Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.